Дуже часте запитання від наших пацієнтів, чи не руйнується емаль під час відбілювання зубів. Відповідь: не руйнується. Це безпечно, але є свої показання. Відбілювання – це медична процедура і виконується тільки лікарем і в клінічних умовах. Люба медична процедура має свої протипокази та покази. Які ж противопокази для відбілювання зубів? Не можна відбілювати зуби під час вагітності та під час лактації. Не рекомендується проводити відбілювання пацієнтам, які не досягли 18 років, тому що емаль не пройшла всі етапи мінералізації. Перед процедурою відбілювання треба обов'язково зробити професійну гігієнічну чистку, а також полікувати весь карієс. В нашій стоматології відбілювання проводиться тільки сертифікованими матеріалами і з дотриманням усіх медичних протоколів. Відбілювання – це безпечно, тому приходьте до нас в клініку за гарною посмішкою.